Скільки ще буде горіти наша земля? Коли розвіється дим, ми прийдемо до вас з відповідями. В моїй країні зараз йде війна, а я продовжую збирати думки і шукати відповідь, як її зупинити. Сьогодні я хочу поспілкуватися з правозахисником, громадським діячем Тетяною Монтян. Тетяна Монтян – український правознавець, адвокат, громадський активіст, блогер. Виступає на стороні захисту в резонансній справі журналіста Руслана Коцаби. А з вересня 2015 року Тетяна Монтян виступає на стороні захисту у справі Віти Заверухи. Запевняє, що українці можуть бути високоосвіченими у всьому, але не в суспільствознавстві. Як зробити так, щоб вона припинилася?
Війна?
Війна.
Ну, так ну це і не від нас залежить, власне.
Ну, а ви як думаєте?
Кожен на своєму місці має подумати, а заради чого було розв'язано цю війну? А навіщо там гинуть люди? А хто з ким насправді воює? Я думаю, що за 2 роки вже всі притомні люди мали б зрозуміти, що війна йде виключно за грошові знаки, тобто за розпил військових бюджетів. Ну і, так сказати, субсидіарна мета – утилізувати якомога більшу кількість гарматного м'яса пасіонарного, щоб вони там загинули в найбільших кількостях в усіх можливих котлах, бо на них, по-перше, можна списати купу обмундирування та боєкомплектів, а потім толкнути його сепаром. От, а тим часом, щоб вони потім не вернулися. А то ж повернуться, там підірвуть гранатою там ще когось, бо ніхто ж не контролює тепер рух всіляких там гранатометів, автоматів, пістолетів і так далі по країні.
Ну, от для цього, щоб контролювати, прийняли мирний договір, так?
Та ви що? А виконати його як?
Мінськ. От я хотіла запитати, от як ви ставитеся, ви вважаєте?
А хто його, вибачте, буде виконувати? Для того, щоб виконувати якісь договори, потрібні хоча б зачатки державності. Де ви бачили в постмайданній Україні хоч якісь зачатки державності? Були зруйновані навіть ті зачатки, верніше рештки пострадянських державних інституцій, які ще якимось дивом залишалися і дихали на ладан. А тепер їх немає взагалі. От коли кастрюлеголові починають валати, вас що, влаштовувало те, що було при злочинній панді, а які там були інституції, я завжди навожу приклад. У вас є хатинка посеред дуже-дуже несприятливих умов, посеред пустелі чи там десь високо в горах. Хатинка жахлива, смердюча, стара, ось-ось розвалиться. Але вона хоч якось рятує вас від несприятливого зовнішнього середовища. А тепер ви зруйнували цю хатинку власноручно і маєте спати на голих стелях. Ви взагалі нормальні люди? Вам же ж ніхто не каже, що та хатинка була хороша. Ні, вона була погана. Але її треба було поступово перебудовувати, не руйнувати її до чортової бабушки, а тепер жити посеред пустелі. Українці можуть бути високоосвіченими в чому завгодно, але в суспільствознавстві вони повні і абсолютні нулі, що вони і продемонстрували всьому світу. Тобто експеримент тепер вже над білим європейським населенням, зомбування за допомогою сукупного радіо тисячі холмів, які зранку до ночі валали про російську агресію, про війну з кимось там, вставай, страна огромная, все по завітах ще Геббельса. Він колись давав інтерв'ю вже в тюрмі, що жоден народ не хоче воювати, але завжди можна накрутити народ на війну, розказати, що на них напав Папа Римський, Путін, інопланетяні, монстри, хто завгодно, і звинуватити всіх, хто проти війни, в тому, що вони не патріоти. Он Коцаба вже рік сидить за ролик на Ютубі. Саме за це, за таку свободу слова кастрюлеголові стрибали на Майдані. Тобто припинити війну можна тільки тоді, коли сам народ втомиться воювати, і пропаганда вже припинить діяти. А рано чи пізно вона припинить діяти, бо можна короткостроково загнати в цей тонус войовничий багато людей, але рано чи пізно це починає просто бух-бух-бух і падати практично до нуля. От зараз ми якраз в тій стадії, що ми вже до цього близькі. Ну і зараз ще підштовхнуть, скажуть, виконуйте покидьки Мінські угоди, ну і припиніть свій цирк. Ви вже і так розпилили на військових бюджетах більше, ніж достатньо. Є декілька категорій людей. Є ті, хто вже розкаялися, визнали, що вони дарма там стрибали, що їх розвели, і вони каються за те, що вони зруйнували Україну. До них належить і Коцаба. І він сприймає своє ув'язнення як спокутування того, що він стрибав на Майдані, замість того, щоб вивчати суспільствознавство. Є люди, які вже зрозуміли, що їх розвели, але поки що вони не здатні визнати свою провину. Це взагалі треба бути сильною людиною, щоб визнати, да, мене надурили, мене розвели, я лох, я ідіот, я власними руками зруйнував власну країну. І є упороті, яким хоч в очі сци, все одно всюди суцільні перемоги, а ви всі вороги народу, як ви смієте поплюжити нашу прекрасну революцію гідності і обзивати нашу чудову небесну сотню лауреатами премії Дарвіна. Мене більше за все вбило те, що на всю цю майданну ахінею кастрюлеголову повелися навіть юристи та психіатри. Це найстрашніше, що в країні є юристи та психіатри, які можуть повестися на Майдан. От це жахливо.
Ви говорите досить такими різкими словами. У вас така манера спілкування? Чи ви просто на провал, прямолінійно? Ви не боїтеся говорити так?
А кого я маю, вибачте, боятись? Кого саме я маю боятись? Якщо мене хтось захоче пристрелити, то безпеки все одно немає ніде.
А погрози – це просто смішно. Ті, хто дійсно захоче мене вбити, вони мені не погрожуватимуть. Я кажу правду, на правду ображаються тільки хворі на голову люди, які ще не дозріли просто інтелектуально та емоційно до того, щоб бути дорослими людьми. Це поведінка підлітка. Тому я вважаю свою позицію правильною.
А скільки от ви вже встигли переконати в якихось певних своїх переконаннях?
Багато. Багато людей, фактично, ну, кожного дня мені кілька людей пише в приват, що прости, Таня, засранца, я там тебе не розумів, там, я там тебе там поплюжив, але ти була в усьому права, змушений це визнати. Але це позиція сильних людей.
Що ви можете особисто, як Тетяна Монтян, можете зробити для того, аби ця війна от закінчилася, не припинилася, не затихла, а закінчилась для вас?
Я роблю все, що можу. Я пояснюю людям, кому вона вигідна, чому вона вигідна. Я пояснюю людям, що таке сукупне радіо тисячі холмів. Всі наші упороті журнашлюхи, всілякі там Бутусови, Сазонови, всякі цензори та інші помийки. Всілякі там Петри Мазепи, там Швіци, там Грегі Девіси. Ну і вся ця шваль з радіо тисячі холмів. Вони зомбують людей за бабло. Я роблю все, що я тільки можу. Я взагалі аутістка, а такі люди, як я, падають тільки мертві.